Студентська спартакіада металургійного коледжу відкрилася 16 вересня в Кам'янському. Урочисту церемонію відвідали почесні гості свята: заступник голови адміністрації Заводського району Андрій Тарадин, радник міського голови Олег Орлов, голова місцевої федерації Едуард Коряк. З доповіддю про підсумки Спартакіади за минулий навчальний рік виступив керівник фізвиховання коледжу Іван Якименко. Кожен рік ми проводимо в мы проводим спартакіади по 12 видам спорту по курсам отдельно. 11 видам спорту в цьому году по 8 видам ми зайняли перше місце. Очень цінна для нас э, в цьому победа. Это ми з конкурсу на інший на э, стан фізичної культури і спорту в області, ми зайняли третє призове місце, Это називається смутку конкурс. Металургійний коледж отримав грамоту за третє місце в обласному огляді. Конкурсі за кращий стан фізичного виховання та спорту в 2015 році. Та кубок за перше загальнокомандне місце у регіональній студентській спартакіаді Нагороду було вручено директору коледжу Ользі Олександрової. Грамоти отримали студенти коледжу, які посіли перші місця на обласній спартакіаді, зміні футболу, настільного тенісу, шашок, волейболу та легкої атлетики. Ну, много раз там очень много. Футбол, там волейбол, баскетбол, теннис. Ну, много чего происходит. За вот видите, грамоты. Значит, сильная команда У нас Первое место заняли в том году. За, ну, всего первого курса, так что мы чемпионы. Ну как это спорт? Что, лучше пойти пиво выпить или пойти лучше побегать в футбол? Конечно же, пойти побегать в футбол. Очень интересно, подвижно. Помогает во всем, ну я не знаю, как правильно сказать, реакцию. Очень хорошая реакция. Тренер у нас замечательный, помогает, учит постоянно с нами, подсказывает, что и как делать. Сейчас играю за колледж. В город играем, играем еще область. В городе первое место заняли, на области в пятерку вошли. И так между группами играем. Веревым спортом занимаюсь, в школе занимался, седьмого класса. Судьба сложилась так. Ну, хотел стать чемпионом Украины. Ну, а так, нравится этот спорт. Не каждый сможет. Если большой человек, то никак он не... Если нет скорости у него... Закріпаща не то нічого. Також було підбито підсумки минулорічної спартакіади та вручено грамоти з цінними подарунками за призові місця студентам першого третього курсів. Чемпіони міста з гірьового спорту, призери обласної спартакіади, продемонстрували глядачам показові виступи. На протяжении опять же таких вже многих лет занимаем призовые места в области. Мы были призерами України по волейболу. Ми були призерами України, третье место ми заняли по Україні за масову работу, фізкультурно массовую работу. работу. Наші преподаватели ведуть секції по семи видам спорту. Это секції бесплатные для наших студентів. Право запалити вогонь спартакіади 2016-2017 навчального року надали кращим спортсменам коледжу Олександру Решетняку, Ксенії Сторожко та Аліні Петрик. Після урочистої частини розпочали змагання з багатоборства.